Всім привіт, з вами DeliX, та якщо ви школяр або пенсіонер, то вам звичайно буде важко та незрозуміло, як зібрати П К, та взагалі що це таке, що за відеокарти та процесори, та тому інколи на таких як ви і заробляють великі гроші, продаючи гівно замість комп'ютера. Та сьогодні ми саме на такі комп'ютери і подивимось. Ігровий П К V I Nitro G T Lil Fury, блять, який коштує двадцять тисяч гривень. На перший вигляд красивий та ігровий, але це всього лиш обкладинка. Розберемо комплектуючі по порядку. Процесор двоядерний Ryzen три дванадцять двадцять. Це так написано в описі, а насправді цей процесор має чотири ядра та чотири потоки. Далі у нас йде материнська плата, яка саме не вказано, але на А-чипсеті. Нагадую, що ціна цього П К двадцять тисяч гривень. Оперативна пам'ять вісім гігабайт та, як видно по фото, всього одна планка. П К в одноканальному режимі, а це вже значить мінус двадцять відсотків від потужності. Кулер тут боксовий, але на фото чомусь стоїть Deepcool. Чому так? Тобто П К на фото не співпадає опису, це категорично неправильно. S S D диск сто двадцять гігабайт, в принципі нормально, але це вся пам'ять, що в нас буде. Так, саме так, сюди не поставили жорсткий диск. Тобто в П К за двадцять тисяч гривень всього сто двадцять гігабайт пам'яті, і це повна пізда. Я не розумію, в чому була проблема поставити якийсь Seagate Barracuda, хоча б на п'ятсот гігабайт, але ні, в нас сто двадцять гігабайт. Тому ми встановлюємо Windows, пару програм і все, в нас немає пам'яті. У мене на телефоні більше пам'яті, чим в цьому П К. Блок живлення на п'ятсот ват, але який саме знову не вказано. Але якщо подивитись на фото, то можна побачити, що тут непоганий блок живлення Deepcool на шістсот ват. Саме у мене такий і стоїть. На фото написано, що блок живлення на шістсот ват, а в описі написано, що на п'ятсот ват. Тобто ми насправді не знаємо, який в комп'ютері стоїть блок живлення. Круто! І саме цікаве — це відеокарта джі ті екс десять п'ятдесят Ti. Насправді з відеокартою більш-менш попали, але сюди можна було впихнути відеокарту потужніше, наприклад, ар ікс чотириста сімдесят, вона трохи, вона трохи потужніша. Який П К в нас вийшов за двадцять тисяч гривень? Чотириядерний процесор, вісім гігабайт оперативки одною планкою, сто двадцять гігабайт пам'яті всього комп'ютера та десять п'ятдесят Ti. Давайте насправді з'ясуємо, скільки коштує такий комп. І ціна сімнадцять тисяч сто дев'ять гривень. Так, начебто ціна не дуже накручена, але ви повинні розуміти, що ціна може бути неточна, бо я орієнтувався по картинці, а по-друге, ця збірка підібрана неправильно. Ви за таку ціну можете зібрати потужніше П К. По-третє, компанія, яка зібрала цей П К, за все залізо заплатила менш, чим звичайна людина, бо вони, по-перше, закуплюють все залізо, а при закупці ціна менша. По-друге, маркетплейс. І виходить, що навар далеко не три тисячі гривень, а набагато більше.
Давайте все ж подивимось, які ПК ви можете зібрати за ціну навіть менше. Отож, за п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят два гривні ви можете придбати наступне: Intel Core ай три десять сто еф, тобто десяте покоління та чотири ядра вісім потоків. Материнка ASRock аш чотириста десять ем, оперативка дві планки по вісім гігабайт в сумі шістнадцять, ес ес ді Patriot на сто двадцять вісім гігабайт, жорсткий диск ви ді Blue на один терабайт та відеокарту ар ікс чотириста сімдесят на чотири гігабайти. Так, начебто майже нічого не змінилося, але саме цікаве, що цей ПК буде коштувати на п'ять тисяч гривень менше та буде потужніший. Якщо брати ПК за двадцять тисяч гривень, то там буде рознос. Наприклад, візьмемо ось цей з мого минулого відео. Тут ціна двадцять дві тисячі, тобто трохи більше. Але дивимось, що ви можете придбати, якщо приплатите дві тисячі гривень. Процесор Ryzen п'ять шістнадцять два нуля, шість ядер, дванадцять потоків. Материнка ASRock на B-чипсеті, вже можна розігнати процесор. Оперативка те ж саме, що в ПК за п'ятнадцять тисяч. ес ес ді двісті п'ятдесят шість гігабайт, жорсткий диск те ж саме, що в ПК за п'ятнадцять тисяч, та відеокарта ар ікс п'ятсот сімдесят на вісім гігабайт. До речі, багато хто говорив, що ця відеокарта гівно. З приводу цього я можу сказати, що ви довбойоби. Подивіться тести з цією відеокартою. Тепер давайте найцікавіше. Подивимось тести цих комп'ютерів. Порівняємо ПК за п'ятнадцять тисяч гривень власної збірки, ПК за двадцять тисяч гривень з магазину та ПК за двадцять дві тисячі власної збірки. Тестувати будемо в одній грі ер ді ар два, бо других тестів я не знайшов, а придбати все залізо, щоб протестувати ПК, я не можу, бо я бомж їбаний. Тож, я думаю, всього по одній грі і так буде все зрозуміло, що краще, а що ні. Слід зазначити, що в ПК за п'ятнадцять тисяч гривень в налаштуванні графіки виставлено пресет баланс, в той час як в інших іграх все на ультра. Ну, якщо коротко, то це рознос. Збірка за двадцять дві тисячі лідер. Збірка за п'ятнадцять тисяч теж непогана, а ось готовий ПК за двадцять тисяч гривень це просто піздець. А, ось я серйозно не розумію людей, які купують готові збірки. Купив готову збірку, отримай п'ятнадцять еф пі ес. Добре. Ще раз, ніколи не купуйте готові збірки. На цьому все. Я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на ютуб канал та ставте вподобайку. Всім до побачення.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці то, тому щастя й добро.